В Івано-Франківську з'явився ще один український стріт-арт. В одному з дворів по вулиці Вовчинецькій зобразили портрет Івана Франка, а також героїв його казки «Фарбований лис», власне, самого Микиту та лісових звірів. Мешканцям двору такий малюнок до вподоби.
Це Іван Франко і всі його герої. Ніби нічого. По-дитячому.
Франко намальовані, звірі гарні для дітей, для, щоб діти гарно виступали і щоб частіше.
Франко лише щоб.
У жовтих кольорах патріотичний. В наш час дуже актуально. Хоча це такий маленький крок, тому що, бачите, навколо все ж таки ще хотілося би, щоб було краще.
Автори ідеї розфарбувати стіну дворової дитячої сцени – депутати міськради та місцевий художник Юрій Пічук. Хотіли приурочити малюнок до Дня міста. Спершу зробили опитування серед знайомих, яка найпопулярніша казка Франка. Відтак фаворитом виявився саме фарбований лис. На написання картини пішов тиждень часу, а створена вона акриловими фасадними фарбами. Відтак зберегтися має надовго.
Вирішив зобразити отакий от нібито портал, в якого влітає такий ще традиційний жовтий лис, а з нього вже виходить е, такий синій в короні, і навколо на нього дивляться різні звірі, такі і здивовані, трохи, можливо, перелякані.
У мене така ціль, щоб побільше було тематичних, власне, цих стін. Тобто, бо зараз є і, і різні арт-стіни, які треба просто обдумувати. А от, власне, я більше прихильник показати наших таких відомих людей в сучасному вигляді.
На цьому творці картини зупинятися не будуть. Далі у планах зобразити Довбуша з кам'яної душі та Івана Павла Другого.